Голос війни. Я втомився дивитись на руїни, і то не навіч, а через телефон. А що би сталось, якби прийшлось зустрітись з людьми, які пройшли все це зло? О, не скажу, сильний духом, готовий йти, би там що. Дивлюсь, як ранених рятують, і розумію, це не сон. Стоїть дитина, плаче. Мамо, мамо, а біля неї мами вже нема. Боже, чи зніс би я страждання, які несе невинне це дитя? Що ця дитина вже зробила? Невже встигла прогнівити небеса? Та ні, комусь землі бракувало, хтось захотів царювати тут і там. Стоїть хатина, над нею ракета пролетіла, а в ній бабуся молить до Христа. Боже, правий, любий, милостивий, та краще б ти забрав, не та орда. Десь за кордоном у кімнаті бігають дітки і мама біля них. Пише: любий, стривожене серце в мене, а ти чутись не даєш. Відпиши, що ти, де ти? А може, він же й не живий. Пройшла хвилина, 5, за нею 20, а відповіді досі ще нема. Дітки бігають в кімнаті, а маму обгорнула смертна туга. А ось той чоловік на фронті. Він вже 2 дня до рук не брав телефона, бо його товариш у біді, попали, треба рятувати, а після знов допереду йти. Там, де тихіше, будівля невелика. Даруйте, не будівля, Божий храм. Там люди іменем Ісуса вимолюють щит духовний, який буде захищати воїнів від злих навал. Пускають бомбу. Не одну, їх 10. Боже, Україну руйнують на очах. Невже це все? Ось такий кінець і буде? Вся Україна пошматована в сльозах. Та ні, долучусь до молитви сильних, до тих, хто знають, Господь спереду нас. Я знаю, що молитва може рухати гори, і не тільки, а підняти із смертної долини нас. І ось стою в кімнаті знову, мовчу, не знаю, що сказати, чи то кричати, голосити Богу, чи, може, пошепки крізь сльози розказать. Болить, болить, Боже, за країну, не можу за цим більше я спостерігать. Ось юнак помер, його вже немає. Ще дівчина, жінка, бабця, дід. Скільки ще земля крові впитає, скільки ще піде тілу небуття.
Я не знаю молитву, як почати і чим закінчить, що в кінці додать. Бачиш з неба ти Всевишніх спалах вибуху, видно до небес. Подай же руку своєму народу, вийди назустріч, стань за нас. Ось знову вибух, знову смерті. Здається, цьому вже нема кінця. Але всередині є велика віра, під мирним небом зійде рання та зоря. Я знаю, ось вже незабаром бачу проміння сонця, чекає перемога нас. Та ще трішки треба помолитись Богу, ще декілька ночей віддати у молитві за наш край. І прийде, вже йде перемога, і чути, як славлять ім'я Господа Христа. Я знаю, ти проведеш нас, Боже, і будеш з нами до кінця.